Це відео пусте. Гортай. Гортай, гортай, воно пусте. Ти ще тут? Ну, якщо ще тут, то постав лайк і підпишись, пиже. Ти все ще не пішов? Та блін, як тебе заставити, тут нічого нема. Блін. Тут нічого нема. Чел, листай. Ну, листай, листай, давай. Та чого ти так довго дивишся це відео? Тут нічого нема. Листай. Воно не залетить. Це саме тупе відео. Давай, листай. Ти даже лайка не поставиш. Листай. І не підпишешся.